У Китаї розглядають продаж Ілону Маску американських активів TikTok. Ось про таке пише Bloomberg і посилаються, зокрема, на джерела, знайомі із ситуацією. Зазначається, що влада ка ен ер обговорює на початкових етапах сценарій продажу, якщо компанія не уникне потенційної заборони у США. Зазначається, що китайські чиновники визнають, що на них чекають важкі переговори з адміністрацією Трампа щодо тарифів, експортного контролю та інших питань. Вони розглядають переговори щодо TikTok як потенційну сферу для примирення. Наразі Маск та його представники не відповіли на запит про коментарі. Адміністрація кіберпростору Китаю та Міністерство торгівлі країни також не відповіли на запити про коментарі. І щодо потенційної позиції Німеччини. Підтримка України в цій країні не залишиться, точніше залишиться незмінною, незалежно від того, яким буде уряд після двадцять третього лютого. Таке заявив міністр оборони Борис Пісторіус під час свого візиту до Києва. Він також зазначив, що наразі ведеться робота щодо наступного пакету на три мільярди євро. Президент Володимир Зеленський нагадав, що внесок Німеччини у допомогу становить близько шістнадцять відсотків з усієї допомоги, яку отримала Україна. І, за його словами, саме Німеччина зробила один із найбільших внесків у захист українського неба, побудувавши новітню українську систему протиповітряної оборони. Далі про російську нафту. Індія та Китай відмовилися приймати у своїх портах танкери із російською нафтою, проти яких були введені санкції Сполучених Штатів Америки. Про таке повідомляє Bloomberg. Видання пише, що неназваний індійський чиновник зазначив, що судна, які потрапили під обмеження, не будуть допущені до розвантаження. Натомість це не стосується танкерів, зафрахтованих до десятого січня, за умови, що вони розвантажуються до дванадцятого березня. Ну і влада Китаю своєю чергою відмовилася приймати три підсанкційні судна із більш ніж двома мільйонами барелів російської нафти. Нині вони дрейфують у водах на схід від узбережжя ка ен ер.